Валерія подивилася на Ігоря і усміхнулася йому. Ну що, коли ми тепер зустрінемось? Він погладив її по обличчю, потім підняв за підборіддя і поцілував. Завтра я прийду до тебе, любов моя, і залишу з тебе аж до ранку. Так? А як же твоя дружина? Не хвилюйся, я щось придумаю. А тепер ходи до мене, моя дівчинко, і залиш всі розмови. Ні, ні, пробач, мені потрібно йти. Ти ж знаєш, у мене син маленький, і я не можу його залишати надовго. Чоловік розчаровано зітхнув, але сперечатися він не став. Ось уже три місяці ця дівчина просто зводить його з розуму. Ігор забув про те, що одружений, про те, що він жив жінкою, яка була розумною та надійною, але дітей у нього не було. Жили вони хоч і не в такому багатстві, але не в бідноті, могли дозволити собі гарно одягатися, часто вечеряли в ресторанах, любили подорожувати. Чи любили вони одне одного? Ні, звичайно ж ні. Просто їм було разом зручно. І цього здавалось цілком достатньо. Але випадкова зустріч Ігоря з Валерією зруйнувала його міцний сімейний союз. Вони зіштовхнулися в кафе, куди Валерія зайшла, щоб випити чашку кави, а Ігор перекусити в обідній час. Дівчина, яка самотньо сиділа біля вікна, одразу привернула його увагу, і він підійшов до неї. Запитавши дозволу сісти поруч, вона кивнула, але була дуже задумливою, і Ігорю було важко її розговорити. «У мене хворий син», – зітхнула вона. «Михайлику всього п'ять років, я за нього дуже боюсь». «А як ви ж залишили його одного?» – спитав Ігор. Просто треба було щось сказати, а заодно дізнатися, чи не заміжня ця молода красива жінка з сумними сірими очима. На вигляд їй було не більше двадцяти п'яти, а значить, вона народила сина досить рано. Але яке це має значення? Ігор раптом відчув гостре бажання зустрітися з нею ще раз. Він з нянею. Голос Валерії вивів його із задумливості. Якимось чином треба забезпечувати нас усіх. А ви заміжня? Ні, що ви, ніколи не була. Батько Михайла покинув мене, щойно дізнався про вагітність. Це дуже підло з його боку, сказав Ігор. Я б ніколи так не зробив, справді. Валерія уважно подивилася на нього, і він просто потонув у глибині її очей. Валеріє, прошу вас, зустріньмося ще раз, сьогодні ввечері, повечеряємо, все обговоримо, і, можливо, я зможу вам якось допомогти? Ви ж не відмовитесь від моєї допомоги? Не відмовлюсь, відповіла Валерія і раптом ніжно доторкнулась до його руки. Мені здається, ви справжній чоловік, надійний та вірний. Я маю рацію. Так, усміхнувся він і вишукано поцілував руку дівчини.
Вже після кількох зустрічей Ігор зрозумів, що безнадійно в неї закоханий. Валерія так і не дізналася, що він одружений, а вона, у свою чергу, більше не говорила про сина. І тоді Ігор просто вже не хотів повертатися додому. Це його найбільше засмучувало. Дружина його, Валентина, почала щось підозрювати. Вона відкрито заявила чоловікові, якщо він їй зрадить, вона ніколи йому цього не пробачить. «А я тебе про це й не прошу», – заявив Ігор, почавши збирати свої речі. «Я йду, на розлучення подам сам. Ти мені набридла, ти мені вже в печінках сидиш. Вона молода, гарна, не те, що ти». «Забирайся», – крикнула Валентина, почервонівши від обурення. «Геть!» Із задоволенням Ігор вийшов, гримнувши дверима. Валентина впала на диван, склавши на колінах безсильно повислі руки. Зовсім недавно їй виповнилось тридцять дев'ять. Вона була старшою за чоловіка, але ця різниця ніколи її не бентежила. А тепер раптом перетворилася на десятиріччя. Всі роки свого заміжжя Валентина у всьому намагалася догодити чоловікові, виконувала найменші його бажання. Через нього вона відмовилася навіть від мрії стати мамою. Валентині з молодості не щастило з чоловіками. Їй зустрічались тільки пародії на чоловіків, і тільки зустріч з Ігорем змінила її життя. Вона так хотіла бути по-жіночому щасливою. І от тепер він кинув її заради якоїсь молодої та дурної жінки. «Господи, будь ласка!» – вигукнула відчайдушно жінка, але у відповідь була тиша. А Ігор вже й думати про неї забув. Його манила тільки Валерія. Валерія, така улюблена, така бажана. Одразу ж після розлучення він зробив їй пропозицію, і незабаром вона стала його дружиною. Щоб догодити молодій дружині, він всиновив її сина, хоча бачив його тільки кілька разів, і те, коли він спав у своєму маленькому ліжечку. А незабаром Валерія відправила його в якийсь санаторій із нянею. Ігор був безмежно цьому радий, але з іншого боку, все сталося якось так швидко. От тільки Інна Василівна, мати Ігоря, не поділяла його захоплень і тільки кивала головою. «Сину, ти зробив велику дурницю, ти обов'язково це зрозумієш, але буде пізно». І все таки вийшло. Перший місяць Ігор жив цілком безтурботно, він насолоджувався любов'ю, а потім все закінчилось. Це сталося того дня, коли з санаторію повернувся син Валерії, і Ігор вперше побачив його. «Валеріє», – розгублено промовив чоловік, – «чому ти не сказала, що в нього такий діагноз? Він ж ніколи не буде нормальним. Пробач, я хотів сказати таким, як ми. Господи, такий гарний хлопчик і раптом така хвороба. Але чому ти мене не спитала?»
Так, я не знаю, і ти думаєш, я можу бути сама спокійною, коли в мене така дитина? Ні, але я не можу його покинути, не можу. Добре, все, заспокойся, все буде добре, заспокоїв її чоловік. Але щастя та романтика поступово зникали з їхніх стосунків. Увесь час Валерії займав Михайлик, і вона самовіддано з ним займалася, забуваючи про чоловіка. Спочатку він терпів, пробачав неуважність до себе, а потім його це почало відверто злити. І коли приїхала їх провідати Інна Василівна, він почав скаржитись мамі. І з цією дитиною просто неможливо жити в одній сім'ї. Він дістав мене своїми криками: «Мамо, дістав! Так скажи своїй дружині, нехай віддасть його в притулок». Вона не погодиться. Він же її син. Ну навіщо тобі такий син? Це тягар. А в нас родовід чистий. В тебе така дитина ніколи б не народилася, сказала жінка. Та невже? У дверях з'явилася Валерія з Михайликом на руках і кинула на стіл папір. Ось Д Н К-тест. Читайте. Михайло якраз ваш онук і син Ігоря. Що ти кажеш? Підскочив Ігор. Ми з тобою ніколи не були знайомі. Зі мною? Так. А от мою старшу сестру ти добре знав. І ви, Інно Василівно, теж пам'ятаєте Марію? Пам'ятаєте, як ви з нею повелися? Пам'ятаєте? Чи забули? А пройшло всього п'ять років. Рік тому Марії не стало. Я поклялася, що я за неї помщусь. Ігорю, це твій син, по всіх документах. Тепер ти повинен піклуватися про нього. Але ти говорила, що ти мама. Я хрещена мама. Ну, Марію згадав? Вона з подругою гуляла по місту, коли чоловік зі своїм другом підійшли до них і стали досить нав'язливо пропонувати провести разом вечір. І хоча в їх нахабстві було щось хороше, необразливе, дівчата втекли від них, сівши в маршрутку, яка під'їхала. Через годину обидва хлопці зустрілися з ними вже в парку і знову запропонували прогулятись, розповідаючи, як вони гналися за маршруткою і як перевіряли всіх, хто з неї виходив. Розповідаючи таку дурню, вони змогли розвеселити дівчат і дуже швидко стали парами. Як виявилось, Марія витягла щасливий квиток. Ігор був з хорошої сім'ї і міг дозволити собі будь-які розваги. Марія – проста вихователька дитячого садка і мріяти не могла, що коли-небудь зможе знайти собі такого нареченого. Він дарував їй каблучки, сережки, одяг, різні дрібнички. І хоча подарунки були зовсім недорогими, вона була просто на сьомому небі від щастя. І подруга щиро їй заздрила. Оце тобі пощастило. Пам'ятаєш, Ігор показував свій будинок. Він такий великий, у тебе буде своя кімната, розумієш? Маріє, ти просто як попелюшка якась. Як це добре!
І Марія тільки кивала головою. А що в тебе з Олегом? Ой, ти знаєш, теж все добре. Я зайшла тобі сказати, що ми їдемо, адже він живе в іншому місті, а сюди у відрядження приїжджав, кличе мене з собою. І ти поїдеш? Здивувалася Марія. А як же? Тільки не я, а ми. Весело засміялася дівчина і погладила свій живіт. Я зловила собі чоловіка, а от ти – ні. З Ігорем так не можна. Ой, та багато ти розумієш, як з чоловіками можна, як не можна. Ти б краще за свого багатія руками й ногами трималася. Ні, ні, я не хочу насильно його на собі одружити. І якщо ти думаєш, що мене приваблює тільки його багатство, то ти помиляєшся. Я люблю Ігоря. Ну, тоді, значить, ти просто дурепа і все. Любов приходить і йде, а тобі ще самій жити і дітей виховувати. А без грошей це просто неможливо, розумієш? Не ображайся, і подруга усміхнулася. А насправді я за тебе дуже рада. Тоді Марія відповіла, мені не потрібно хитрувати, тому що Ігор мене любить і буде радий на мені одружитись. Він пообіцяв цих вихідних познайомити мене з мамою. У суботу я до них їду. Ну тоді буду тримати за тебе кулаки, усміхнулася подруга. Ну що ж, будемо прощатися, мені пора. Коли вона поїхала, Марія майже одразу відчула якусь порожнечу. Їй не було з ким навіть перемовитись словом. Нікому було розповісти про свої страхи, ні в кого попросити поради. І Марії потрібна була підтримка. Тим паче, що вихідні зовсім скоро, а значить, потрібно було готуватися до зустрічі із мамою Ігоря. До того ж, у Марії також була новина, якої вона аж ніяк не чекала. Подруга ніби в воду дивилась. Марія була вагітною. Дівчина витратила всі свої заощадження, щоб придбати красивий одяг, невеликі подарунки, знаки уваги для Інни Василівни, і стала чекати Ігоря, вважаючи, що він заїде за нею сам або хоча б пришле машину. Але час минав, а Ігор так і не з'явився. Марія почала нервувати і стала набирати номер його телефону. Але байдужий голос кожного разу казав, що абонент недоступний. Взагалі, увесь тиждень Ігор поводив себе як чужий. Прийшов тільки один раз, і коли вона запитала про суботу, він тільки як-небудь відповів: «Так, в суботу». Марія розуміла хвилювання хлопця, вона сама відчувала те саме, і тому, зовсім на нього не ображаючись, вона викликала таксі і вирушила до нареченого.
Те, що вона побачила в Ігоря вдома, просто її приголомшило. Всюди висіли різнокольорові ліхтарики, стрічки, грала музика, чулись веселі голоси. Раптом назустріч Марії вибігли два маленьких янголятка з крильцями і, весело сміючись, затіяли якусь гру. Мій милий, коханий Ігор, подумала Марія, притискаючи долоньки до щік, як красиво ти все придумав, як красиво ти все влаштував. Господи, я буду любити тебе вічно. Вона пішла на стежку і попрямувала до будинку. І ось він біжить їй назустріч, її любов, її принц. Ігорю, почала вона, і тут же якось затихла від його злого шипіння. Ти навіщо сюди припхалась, дурепо? Тебе хто кликав? Життя мені зіпсувати хочеш? У мене сьогодні заручини, і я сподіваюся, ти розумієш, що не з тобою. Марія намагалася зрозуміти, що він їй говорить, а він схопив її під лікоть і потягнув до виходу. Пішла звідси, щоб тебе не бачили. Ігорю, зачекай, я не сказала, я чекаю від тебе дитину. Хто це? Пролунав приємний жіночий голос. І Марія краєм ока побачила матір Ігоря, красиву струнку жінку. Ніхто, мамо, так, жебрачка приходила. Я не жебрачка. Марія нарешті прийшла до тями. Вона вирвалася з рук Ігоря і гордо підвела голову. Ми кілька місяців з тобою зустрічалися, і я чекаю від тебе дитину, а ти негідник, зрадник. Синку, вижени її, вижени, я не розумію, що відбувається. Пішла геть істеричка. Ігорю все-таки вдалося виставити дівчину за хвіртку, і він зачинив за нею. Riдаючи, Марія почала стукати руками у ту саму хвіртку. «Я тебе ненавиджу, ненавиджу», – кричала вона. А потім, розпатлана, заплакана, пішла по вулиці, нічого не бачачи навколо. І тоді голос Валерії нібито його пробудив. «Ну що, згадав? І що ти тепер будеш робити?» «Я... я не знаю. Просто ми збанкрутували, будинок продали, я жив за рахунок дружини, за рахунок Валентини, і тільки заради грошей я на ній одружився. Я не винен, я не знаю, що робити», – сказав він, схопившись за голову. А поруч, закривши обличчя руками, плакала Інна Василівна. «Не думайте, що я залишу вам дитину», – сказала Валерія, «але тепер ви будете оплачувати все, що йому потрібно. Зрозуміло? А тепер ідіть, я бачити вас більше не можу. І ще, Ігорю, це були найтриваліші місяці в моєму житті. Я була з тобою тільки для того, щоб оформити Михайлика. І добилася свого, але більше я тебе бачити не хочу. Ти мені противний. Я люблю іншого лікаря, який дивиться за Михайликом. Він все знає, і скоро ми одружимось. Так що ви тут зайві». Опустивши голову, Ігор зі сльозами на очах пішов до своєї мами.
Валентина відчинила двері колишньому чоловікові і з подивом подивилася на нього. Ти навіщо прийшов? Запитала вона. Валентино, я хочу до тебе. Розумієш, я просто знищений, мені без тебе погано. А мені без тебе добре, засміялася жінка. Я знову заміжня, я чекаю на дитину. З кімнати вийшов чоловік, років так сорок, і обійняв дружину. Бачиш, ти тут зайвий, усміхнулася вона. І все ж таки дякую тобі за те, що ти пішов. Вона зачинила двері, а Ігор опустився на сходинку і ще довго сидів, думаючи, як йому бути далі. А потім підвівся і пішов до мами, адже більше йому було нікуди йти.